Ще років 10 тому важко було уявити вирощування персика, наприклад, в центральних регіонах України. Це дуже теплолюбне плодове дерево не витримувало зниження температури нижче мінус 5 градусів. Однак завдяки зусиллям українських і зарубіжних селекціонерів був виведений абсолютно новий вид – північний морозостійкий персик. Новітні сорти цього дерева спокійно переносять холодні зими до мінус 25 градусів в центральних і північних регіонах України. Але тільки за умови серйозного укриття на зиму. Плоди північних персиків такі ж солодкі, соковиті і ароматні, як і південні. До того ж північні сорти набагато рідше хворіють грибковими захворюваннями. Північний персик має стійкість до них на генетичному рівні. Наближається зима, тому я вирішив розповісти вам, як правильно проводиться утеплення і передзимовий догляд за морозостійким персиком в Україні. Як підготувати персик до зими, кращі способи укриття і сорти для України. Давайте розберемося, як правильно утеплити персикове дерево перед зимовими холодами і як обробити його восени, щоб воно добре пережило холодний період. Кращі сорти північного персика для України. Опис північного персика. Північний персик – це листопадне плодове дерево висотою до 3,5-4 метрів з компактною кроною. Він відноситься до сімейства рожеві, роду слива. Листя у нього темно-зелені, ланцетоподібні, з зубчастими краями. Коренева система потужна, сильно розгалужена, але розташована не глибоко, не глибше 45-50 см, тому на зиму її потрібно ретельно утеплювати. Квітки великі, майже сидячі, ніжно-рожеві з більш яскравим розмитим забарвленням ближче до центру або навіть червоні, від світлого по краях до більш темного всередині. З'являються вони на початку травня, ще до повного розвитку листя. Цвітіння триває більше 2 тижнів. Забарвлення квіток залежить від сорту. Але виглядає квітуче дерево просто приголомшливо. Плодоношення у ранніх сортів північного персика починається на четвертий рік, в кінці липня, початку серпня. У більш пізніх сортів – в кінці серпня, початку вересня. Плоди у північного персика великі, масою до 550 грамів, соковиті, солодкі, дуже ароматні. Залежно від сорту, вони можуть бути круглі, плоскі, овальні або подовжено-еліптичні з загостреною верхівкою. Північні сорти персика в основному частково самоплідні, тому поруч потрібно посадити 2 або 3 дерева, інакше урожай буде дуже маленьким.
Щоб продовжити терміни плодоношення, я рекомендую висаджувати в саду ранньостиглі, середньостиглі та пізньостиглі сорти північного персика. Морозостійкі сорти північного персика. Їх поки не так багато, і не всі відповідають необхідним вимогам морозостійкості. На сьогоднішній день кращі сорти морозостійкого персика для осінньої посадки, на думку фахівців: Санкрест, Харнас, Фламінго, Роялві, Харрой Даймонд. Для весняної посадки підійдуть інші сорти: Інка, звичайний, Володимир, інжирний, Медовий, Золотий тріумф, колонновидні. Підготовка північного персика до зими. Оптимальні терміни підготовки до зими. Оскільки підготовка північного персика до зими вимагає цілого ряду заходів, включаючи утеплення, терміни залежать від клімату вашого регіону. Чим раніше у вас настають холоди, тим раніше потрібно починати підготовку. Перший показник, що пора приступати до робіт – опадання листя і перші заморозки. Обрізка та обробка перед укриттям. Перед укриттям проведіть легку санітарну обрізку персикових дерев. Видаліть всі поламані, слабкі, загущаючі і хворі гілки і спаліть їх, так як на них можуть бути шкідники або збудники хвороб. Після цього очистіть пристовбурні круги від опалого листя, гниючих плодів, бур'янів та іншої порослі. Потім перекопайте землю в пристовбурних кругах, щоб забезпечити доступ кисню до коріння. Наступний етап – профілактична обробка персикових дерев від зимуючих шкідників і збудників хвороб. Від грибкових хвороб обробіть всі дерева і пристовбурні круги 1% бордоською сумішшю, 3% розчином мідного купоросу або розчином біопрепарату Фітоспорін М. Через тиждень проведіть обробку від шкідників розчином хімічного препарату Фуфанон, який знищує практично всіх шкідників саду. Осіння підгодівля і полив. Восени персик потрібно підгодувати два рази. Перший раз відразу після збору врожаю, в третій декаді вересня. Найкраще використовувати готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових дерев. Другий раз добриво вносити безпосередньо перед укриттям персика. Добре підійде суміш з 2 столових ложок сірчано-кислого калію, 2 столових ложок суперфосфату і третини відра деревної золи на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Якщо восени дощів мало, на початку жовтня обов'язково проведіть влагозарядковий полив. Норма 60 літрів під одне доросле дерево. Важливо, щоб перед зимою всі тканини рослини наситилися вологою, тоді вони легше перенесуть морози.
Укриття північного персика на зиму. Матеріали для укриття. Садівники використовують для утеплення персиків різні матеріали натуральні і штучні, а також роблять з них різні конструкції. Для утеплення пристовбурних кіл підійдуть сухе листя лісових дерев, торф, тирса в суміші з гноєм, солома або листова земля. Для утеплення надземної частини персика використовують спанбонд, лутрасил, спінений поліетилен, мішковину. Покрокова інструкція по укриттю персика. 1. Побілка стовбурів. Перед утепленням побіліть стовбури і розвилки нижніх скелетних гілок, щоб захистити дерево від весняних опіків і морозобоїн. 2. Укриття коренів. Замульчуйте пристовбурні кола органікою, перегноєм, торфом, соломою, змішаною з гноєм або сухим листям. Товщина шару 30-40 см. 3. Захист стволів. Обемотайте стовбури мішковиною, спанбондом або лутрасилом. Не використовуйте поліетилен, під ним кора може підіпріти, і дерево загине. 4. Укриття крони. Злегка стягніть гілки м'якою мотузкою, потім накрийте крону двома-трьома шарами спанбонду і закріпіть. 5. Захист від гризунів. Розкладіть ялиновий лапник голками вгору навколо стовбура, щоб гризуни не дісталися до дерева. Догляд за північним персиком після зими. Зняття укриття. Коли температура не буде опускатися нижче мінус 8 градусів, зніміть захисний каркас. Після відтавання землі і встановлення стабільної температури вище плюс 12 градусів зніміть покривний матеріал і лапник. Перша підгодівля. Після зняття укриття підгодуйте дерево азотом, наприклад, розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під кожне дерево. Тепер ваш персик готовий до нового сезону.